Всіх вітаю! Вирішила зайти в Humana секонд в останній день завозу. Сьогодні все по дев'ятнадцять гривень. Але людей так багато в магазині, що щось обирати не дуже зручно. Тому я швиденько покажу вам дещо, може щось знайду для себе, але приміряти точно нічого не буду. Зараз така спека на дворі, тридцять п'ять градусів, а може і вище. В залі працює кондиціонер, але все рівно дуже важко тут знаходитись. Тож джинси, брюки – це все краще, мабуть, купувати в інший день, коли немає такої великої кількості покупців. Звісно, що може все гарне і якісне вже скупили, але подивимося, що залишилося. Ось такий піджак. Він від бренду ейч енд ем, дуже яскравого кольору. Він довгенький. Це зовсім не мій фасон, тому приміряти не буду. Подивилася так. Ну, для тих, хто має гарний зріст, а я невеличка. Мені такий фасон не буде пасувати. Светри і джемпери теж є в наявності, можна щось обрати. Ось такий непоганий. Але вони так дуже плотно висять, що мені незручно знімати і показувати вам. Звісно, краще приходити самостійно та дивитися своїми очима. Одягу дуже багато. Ну, тут мені нічого не сподобалось. Є багато сорочок, блузок. Це італійський, мабуть, бренд Пескара. Оця блузка вроді нічого так виглядала. Тут мені сподобалось, малюнок сподобався, але тканина по якості не дуже.
Піджак теж від бренду ейч енд ем в білому кольорі. Ну, щ-, зараз так, е, спекотно, що міряти не хочеться теплі речі. Але піджак я вже пошкодувала, що я не купила. Той, який ви бачили, е, в першому моєму відео з секондом. Його забрали, я прийшла на наступний день, його вже не було. Це чорного кольору блуза з довгим рукавом, але чорний колір, він <laughs> інакше виглядає на відео і на фото. Здається, що сірий, але насправді чорний, дуже чорний. Так, що вам ще показати тут? Блузки я бачу багато від Джаніна, є і ейч енд ем. Я тільки нещодавно почала ходити в секонд, тому не всі бренди знаю. Ось знайшла сукню від Only. Чомусь мені сподобалось оцей принт квітковий. Ну, я зараз не ношу сукні, мабуть, вже і не буду у цьому році. Так, йдемо далі. Є багато ще курток джинсових. Що можна сказати про куртки? Зараз вже літа залишилося зовсім мало. І куртки тут можна знайти і не тільки звичайні, ще й спортивні всякі варіанти. Піджак від Манго темно-синього кольору в смужку в білу. Ну, не знаю, він приталений, але рукав мені не дуже сподобався, є зборка невелика. Мені такі не дуже подобаються. Так, ще трішки подивлюся светри.
Але тут кондиціонер працює, і я вже не хочу під кондиціонером бути, бо я простиваю дуже швидко. Олені. Так, Style Book. Ну, треба, звісно, не поспішаючи заходити в магазин, щоб щось знайти, бо коли дуже швидко, то не все роздивляєшся. Знайшла ось таке поло, але воно в дуже вже поганому стані. Хоча мій розмір, і я люблю спортивний одяг. Колись займалася верховою їздою, тому речі, які підходили би, я такі е, залюбки купила би. Знайшла ось таку куртку, вона теж в чорному, в чорному кольорі, але, здається, сіра і некрасива тут на відео. Насправді вона доволі гарно виглядає від бренду Bench. Це, здається, англійський бренд. Тут можна капюшон сховати у ось такий воротник. І буде без капюшона. Стопроцентний котон. Цікава куртка, куртка-ветровка. Від Sisters. Маєчка така з паєтками. Дуже яскрава. Я не знаю, куди її можна вдягати. Мабуть, для молоді, хто любить яскраві речі. Так, Том Тайлер маєчка. Ще маєчка від ейч енд ем. Дуже багато цього бренду в секонді я вже побачила. Ну і багато інших топіків і маєчок. Я не знаю, може хтось купує ще літні речі. Літо ще триває, десь місяць, а може і в вересні буде тепло. Тому почому б і ні. Спідниця дуже яскравого червоного кольору від ейч енд ем.
Ось така. І ще знайшла велику, великий розмір спідниця від Noa Noa бренду. Розмір стоїть L. Начебто мій, ну, як я вже казала, приміряти нічого не буду. Де й спідниці я і сукні зараз дуже рідко одіваю. Сорочки. Дуже багато. Хто любить сорочки, можна щось знайти. Так. От сорочка від італьянського бренду. Ще один піджак, чи може той самий, я вже по кругу пішла. Так, ще сорочки. Футболка з довгим рукавом, з принтом вершниця на коні від Оствінд. Вона зав'язується попереду. Сорочка від бренду Cecil, це німецький бренд, в чорному кольорі зі смужками. Мені дуже сподобалась ця сорочка, сімдесят відсотків котону і, я гадаю, якість доволі непогана у неї. Сорочку я собі цю чорну відклала, а зараз ще подивимось інші речі, але вже, мабуть, буду е, уходити з магазину, бо вже тут нема чим дихати. Дякую за перегляд, коментарі та вподобайки.
Якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною. У мене відео не тільки про секонди, ну і взагалі про покупки та ціни в наших магазинах, прогулянки і таке інше. Дякую за перегляд ще раз. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!